Російські пропагандисти мають оголосити про перемогу у війні. Таку вказівку вони отримали від Кремля. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Як пише ГУР, серед ключових наративів ворожих ЗМІ, цитую, "Захід зрадив Україну" і "Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон".
Ну і раніше навіть BBC повідомляло, що ворожий зомбоящик почав готувати росіян до мирних переговорів з Україною. Тож як так вийшло, що російські псевдо-ЗМІ спочатку брехали про "Київ за 3 дні", а зараз усі свої невдачі продають за перемогу? Давайте дивитися матеріал.
Від "Київ за 3 дні" до 3 років затяжної війни. В росіян не вийшло обійтися малою кров'ю, хоча так на початку обіцяв російський зомбоящик. Близько 900 тисяч солдатів, втрата власних територій та мільярдів доларів, рекордні санкції та повна ізоляція. Ціна війни для Росії. Втім, риторика російських ЗМІ навіть до цього змогла підлаштуватися.
Вони почали розмовляти, що СВО йде за почали казати про те, що вони воюють, що на них напали, що проти них воює 50 країн світу. Українців давно нема на лінії фронту.
Експерти пояснюють, в росіян проблеми не тільки на фронті, страждають і рейтинги російських пропагандистів. З 2023 року перегляди телебачення стрімко впали. За підрахунками ворожого телевимірника «Медіаскоп», більшість російських каналів втратили понад 25% аудиторії.
Змінюються настрої всередині російського суспільства. Ті, хто хочуть, щоб війна продовжувалася, це люди старшого віку, молодь або там мешканці великих міст. До прикладу, Москва, наприклад, підтримує продовження війни. Вони є бенефіціарами, вони якось на цьому заробляють, бо вони силовики, бо в них там підвищилися доходи або ще щось. Глибинка навпаки.
ЗСУ успішно стримують і подекуди контратакують ворога, зміцнюючи свої позиції. Тож російські чиновники дедалі частіше сигналізують про готовність до переговорів щодо припинення війни в Україні. А ці меседжі вже підхоплює їхній зомбоящик.
Російська пропагандистська машина почала частіше згадувати про готовність до перемовин. Риторика, вона не є якоюсь єдиною такою монолітною, але в цілому вона дійсно пом'якшилася і не виключається, що процес мирного регулювання може таки відбутися.
Водночас ці меседжі досі є неприйнятними для України, кажуть фахівці.
За ці 3 роки воно як наче там змінювалося, підлаштовувалося під порядок денний, а зараз як повернулося в першу точку. Росія одразу викатила оцей список, що вона хоче від України: здати якусь певну кількість території, а також те, що вона називає демілітаризацію, денацифікацію. Зараз вони висувають ті самі вимоги.
На фоні заяв нового очільника Білого дому російська пропаганда поширює наратив, що можливі переговори між Трампом і Путіним можуть призвести до перемоги РФ. Однак експерти пояснюють, цей сценарій ігнорує важливий факт: українське суспільство категорично не прийме таку угоду. Крім того, західні партнери України також усвідомлюють всі потенційні ризики подібного компромісу. Якщо зараз відступити на територіальні поступки, у майбутньому військова машина РФ може продовжити агресію і перенести бойові дії на території інших країн, руйнуючи та знищуючи все на своєму шляху.